У вас планка є?
Планка в нас не падає.
Ну, є- яка?
Ми з своєї сторони зараз в даний момент коментувати це в повному обсязі не бажаємо, але тим не менше спілкування із нашою громадою за останній час, оскільки так склалися обставини, що я тільки в жовтні місяці долучився до виборчої кампанії, ми орієнтуємося не менше семи-восьми відсотків мати на буковинському рівні.
Скільки відсотків?
Думаємо, що якщо резонанс е- відчуття небезпеки у людей спрацює і вони відчують, що потрібно все-таки захищати свій голос більш активно і е- не дати можливість цим фальсифікаціям збільшитися, оскільки є, е- так як в Чернівцях, зокрема, занадто великий темп агітаційної кампанії е, Михайлішина, може з ним зіграти дуже злу, дуже злий жарт. Може просто-напросто перенаситити людей цією інформацією і глухо програти. Так само ми не можемо зараз врахувати всіх цих суспільних е, речей, які є, але тим не менше ми орієнтуємося на менше семи-восьми відсотків в області.